Коли у дві тисячі тринадцятому році у мережі з'явилася інформація, що Могилевська закрутила роман з відомим шеф-кухарем Ектором Хіменесом Браво і, ба більше, вагітна від нього, Ягольник написав допис у Фейсбуці, за який Могилевська пригрозила йому судом. Тоді екс-продюсер і екс-коханий Наталії нібито щиро привітав її з вагітністю. Він написав, що до всього додається ще й той факт, що кухарем була і мама Наташі Ніна Петрівна, тож, дивлячись в очі Могилевської, він вірить, що роман з Ектором – це не піар, і що нарешті Наталя придбає те, чого у неї не було – радість материнства. Ягольник також зазначив, що відомі та публічні чоловіки – це саме типаж Наталії, її сексотип. Але в бочку меду Олександр все ж таки додав ложку дьогтю. Він злив інтимне фото Могилевської і почав діставати скелети з шафи їхнього минулого спільного життя. Він зазначив, що коли вони були у стосунках, йому не так пощастило, і їхню дитину Наталія не захотіла зберігати, тож зробила аборт.